Друзі, розповім вам сьогодні, дам кілька порад і продемонструю, як працювати з ось таким мусатом. Саме ця модель мусату називається Dog Bone, виробництва компанії Lansky, це американський виробник, дуже відомий. Вартість на даний момент приблизно чотириста гривень, можна придбати в Україні. Ця річ практично вічна, її вистачить на десятиліття, на все ваше життя. Кількість ножів, яких можна поправити цим мусатом, теж не обмежена. Ресурсу в нього практично немає, тому що кераміка значно твердіша, ніж більшість загартованих сталей, тому зносу у цієї керамічної трубочки немає. Його переваги – це портативність, легкість, ну, його розмір там біля десяти сантиметрів, вага біля двадцяти грам. Ось, можна кинути у наплічник, можна покласти у кишеню, можна носити як брелоку на ланцюжку. Як взагалі він працює, я зараз вам продемонструю і покажу, наскільки це просто. Ну, беремо ніж, який вже відмовляється різати. От. Тому видно, що ніж вже нормально не працює, він затупився. Наше завдання, <clears throat> використовуючи дуже зручні упори, вони ще й крім того служать питанню безпеки, щоб ніж не зісковзнув на пальці. Взяти ніж приблизно під кутом двадцять градусів по відношенню до площини мусата. Ось двадцять градусів це приблизно ось так, але, звісно, це все робиться на відчуттях, тому я продемонструю, ви здобудете навик і вам буде простіше після цього. Поставити мусат приблизно під цим кутом до ножа або ніж до мусата і зробити кілька рухів вперед з збереженням цього кута. Розвернути ніж, поставити приблизно теж той самий градус і зробити декілька рухів назустріч собі. Спочатку можна починати з трошки притиском, для того, щоб швидше відновити гостроту ножа. Кількість таких проходів повинна бути, ну, однакова. Тобто, якщо ви робите з одного боку там три проходи, значить і з другого три. Все це робиться буквально за одну хвилину, багато часу це не займає. Якщо ви зробите десять-двадцять проходів у кожну сторону, уже останні проходи повинні бути досить легкими, без притиску, практично під вагою самого ножа.
Все, я закінчив правку. Ну, я не знаю, скільки це зайняло, там тридцять секунд, сорок. Ніж, як бачите, повернув свою гостроту. Чудово працює. Цього буде достатньо для абсолютної більшості ваших задач. Отже, така от штука, яка зветься мусат, вона призначена взагалі-то не для заточування ножа, а для його правки. А правка відрізняється від заточування тим, що ви просто скоріше вирівнюєте геометрію кромки ножа, чим заточуєте, знімаєте метал. Тобто вона дозволяє дуже ощадливо з точки зору збереження кількості заліза на вашому клинку виправити замини, зам'яття на кромці ножа і швиденько привести його в робочий стан. Якщо ж ніж дуже сильно знищений, в ньому є великі сколи, замини, звичайно, що мусата може вам бракнути, це потребуватиме там абразивних каменів, я про це якось розповім іншим разом і продемонструю. Але в більшості випадків ножі отримують від роботи такі пошкодження, які можна виправити ось таким керамічним мусатом. Ще раз повторю переваги саме цього. Його портативність, його вага, зручність, безпечність для пальців, тому що передбачені упори. Ось, ну і його вічний ресурс. Якщо ви здобудете навик, а це можна зробити буквально там в рамках якихось хвилин, кілька ножів, і ви будете відчувати добре, як зберігати кут, який ви утримуєте впродовж правки. Ця річ вам слугуватиме надійним і вірним помічником у будь-яких ситуаціях. А ще це дуже важливо для людей, які багато мандрують і які бережуть всю вагу, яку їм потрібно з собою переносити. Ну і, звісно, в першу чергу я це адресую відео для наших хлопців, які воюють, захищають нас, для наших Збройних сил України. Якщо таку річ придбати на підрозділ, то вона допомагає швидко повертати робочу гостроту для надійних помічників, для ножів, які є у наших хлопців і обов'язково входять в частину їхнього екіпірування. Отже, користуйтеся, принцип ви зрозуміли, побачили, все дуже просто. Можна за кілька десятків секунд повернути гостроту більшості ножів.